Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні у нас 22 лютого 2023 року і дане відео про благородний вчинок, який кожен українець вносить свій вклад в наближення перемоги у війні, яку майже рік назад Росія відкрила проти України. Значить, компанія UA CATS Division оголосила збір на побудову 4 морських дронів 40 мільйонів гривень, або ж це мільйон доларів. Відповідно, за підтримки United 24, хто хоче більш детально ознайомитись на даному сайті, пропонується купити NFT-шку вартістю 100 баксів і тим самим підтримати благородну справу. Купити можна двома методами: змінтити NFT-шку, підключивши гаманець METAMASK. Для тих, хто вперше чує, що таке криптовалюта і гаманець METAMASK, я залишу в описі до цього відео посилання на те, як купити криптовалюту в Україні та як відкрити гаманець METAMASK. Також в посиланні до цього відео будуть корисні посилання на сайт безпосередньо організатора та інших учасників даного руху. Вартість NFT 100 баксів в ефірі, ну і плюс комісія, або ж купити за допомогою карткового рахунку. Купівля за допомогою карткового рахунку не дуже корисна, тому що якщо купимо ми за допомогою криптовалюти, то ми отримаємо додаткові блага, які безпосередньо відкривають вам наступні можливості. Я ще це толком не вивчив, тільки я побачив відео з закликом до цих дій на одному із авторитетних каналів, тому вирішив приєднатись до цієї естафети, назвемо це так. Значить, що потрібно нам, щоб замінтити дане NFT? Відповідно, мати більше 100 баксів в ефірах на гаманці METAMASK. Далі нажимаємо кнопку Create NFT, підключаємо гаманець METAMASK, нажимаємо кнопку Дальше, підключаємось до даного сайту і нажимаємо кнопочку, нажимаємо підтвердити в інтерфейсі гаманця METAMASK і чекаємо на мінт. І так, нас вітають, ми замінтили NFT-шку і тим самим підтримали благородну справу. Дана NFT-шечка повинна вже відображатись в інтерфейсі нашого гаманця. От, ми бачимо, що у нас замінтилась наша NFT-шечка. На її я потратив 105 доларів 19 центів. І перейдемо зараз, подивимось, чи в нас вона є в колекції. Нажимаємо NFT і бачимо, що от такий от котяра вже є замінчений мною. Я є власником цієї NFT.
Проект некомерційний, але ж всяке може бути, і я думаю, що в майбутньому власники цих NFT, в принципі, ну, зможуть вигоду собі якусь відзнайти, так як це історичний момент. Тому я думаю, що з часом, це не завтра, а через роки, ця NFT-шечка буде коштувати нормальних грошей. Тому не зволікаємо, не думаємо, купляємо, підтримуємо Збройні Сили України, чим здійснюємо приближення перемоги України у війні з Росією. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Якщо відео було корисно для вас, віддячте мене вподобайкою. Вибачайте за пробуксовку інтелекту, до відео зовсім не готувався. І будьте всі здорові і живіть багато.